За любов Божу, за Його милість скажемо слава Богу, дорогі друзі, за те, що ми прийшли у дім молитви для того, щоб прославити Його, для того, щоб поклонитися Йому, для того, щоб бути в спільності друг з другом. За це також йому слава Богу. Ви знаєте, друзі, можливо, ми приймаємо це за належне, але багато хто і не має, не говорячи за весь світ, за другі країни, але навіть в нашій країні багато хто не має цієї можливості, щоб прийти в дім молитви, друзі, в цей час. Ми живемо в непростий час, можна так складний час сказати, коли в нашій країні війна, коли в багатьох місцях є розруха і йде розруха, друзі, коли в людей наповнений страх в серцях, у людей багато переповнює страх. Дійсно, ми не знаємо, що буде завтра, післязавтра. Більше того, ми не знаємо, що навіть буде і сьогодні протягом дня. Друзі, але ви знаєте, багатьох людей переповнюється страх, але в нас, як дітей Божих, по відношенню до цього не повинен бути страх, тому що ми повинні розуміти, що ми ходимо під міцною рукою Божою, який Бог піклується про нас і не залишає нас. Але в нас, друзі, повинен в наших серцях бути, як в дітей віруючих, дітей Божих, повинен бути страх. Тільки інший страх, який описує Біблія про страх Божий, страх перед нашим Господом. Я сьогодні хочу трохи пороздумувати з вами про страх Господній. Я розділив свою проповідь на такі 4 пункти, про які я хочу пороздумувати. Це перше, чи повинен у нас бути взагалі страх Господній, що про це говорить Біблія, що таке страх Господній, чим він для мене корисний. І четверте, чи я маю страх Господній, як це в собі перевірити. І я хочу прочитати перше місце із книги Псалмів, 111 псалм, перший вірш. Псалмоспівець каже такі слова. Алілуя! Благословен муж, що боїться Господа, що заповіді Його любить. Біблія говорить, блажен муж, що боїться Господа. Тобто блажена, благословена та людина, щаслива та людина, яка боїться Господа. Тобто ми бачимо із слова Господнього, що в нас повинен бути страх, щоб нам бути благословенним, блаженним, в нас повинен страх бути перед нашим Господом. Що ж таке страх Господній? Біблія нам дає, знаєте, в Біблії є визначення страху Господнього. Ніби з одного боку і чітке, але з другого боку складне розуміння по відношенню до страху Господнього.
Псалом, приповісті Соломона, перший розділ, 7 вірш, сказано такі слова написано. Соломон пише 7 віршом. Страх Господній – початок премудрості. Таке визначення Соломон дає: страх Господній – це початок Божої премудрості. Знаєте, я пошукав місця, що ж таке далі Божа премудрість, визначення Божої премудрості. Знайшов таке місце, Псалом 110, 10 вірш. Початок премудрості – страх перед Господом. Друзі, страх наш перед Богом – це початок Божої премудрості. А початок Божої премудрості – це є страх перед Господом. Тобто воно наповнює одне до одного. Ми не можемо мати премудрість Божу на цій землі живучи, але ми можемо мати початок Божої премудрості. Початок Божої премудрості заключається в тому, якщо ми боїмося Бога, якщо ми боїмося не його, не як покарателя, як той, хто карає, наказує, але ми боїмося згрішити перед ним в своєму житті. Псалом, як ми читали в 111 вірш, 111 псалом, перший вірш написано: «Блажен муж, що боїться Господа, що заповіді Його любить». Тобто блаженна та людина, яка боїться Господа і яка любить Його заповіді. Тобто страх і любов, воно в поєднанні йде. Якщо ми боїмося Господа, то ми любимо Його заповіді. Якщо ми любимо Його заповіді, то ми Його заповіді і виконуємо в своєму житті. І Біблія говорить нам, що якщо ми боїмося Господа, то ми виконуємо заповіді Його. Знаєте, в страхі людському, страх людський несе за собою негатив. Немає надії в страхі людської, немає радості, немає чогось те, що наповнює наш душевний спокій. Але в страхі Божому, страх Господній несе за собою радість, мир, душевний мир, любов, любов, яка переповнена любов, яка переповнює наше серце по відношенню до Ісуса Христа. Виконувати ми Його заповіді повинні не з примусу, друзі, і не з тим, що ми боїмося, що Він нас покарає. Ви знаєте, як в сімейному житті, ілюстрацію проведу таку, коли діти і батьки. Можливо, коли діти малі, вони бояться, там, що батьки їх накажуть і бояться робити шкоду. Але коли діти підростають, вони розуміють, що їм треба слухатися своїх батьків, тому що вони, якщо своїм не будуть послушанням, вони будуть приносити нам образу, якусь обіду. Ви знаєте, одного разу я працював щось по дому і з хлопцями там кажу, принесіть мені те чи інше. А вони кажуть, а чого я, а чого не інше, я вже ходив, я вже приносив. Ну, буває таке в дітей.
А я так кажу, ну, хорошо, не треба, я сам тоді принесу. А він, знаєте, почув, що я так ніби образився, і каже, ні, я принесу. І вже біжить. Кажу, ну куди ж, ти ж навіть не знаєш де. А він вже поняв, що мені це неприємно, і хоче піти принести, друзі. Знаєте, так само і Богу. Приємно, коли ми слухаємося Його, виконуємо заповіді не з тим, що Він нас покарає, а з тим, що ми Його своїм непослухом принесемо Йому образу, своїм непослухом принесемо Йому якийсь смуток в Його серце. Коли, друзі, знаєте, грішить, людина не грішить із покаранням, ну це хорошо, що не грішить, але початок Божої премудрості заключається в тому, щоб ми не боялися Бога як покарателя, але щоб ми боялися Бога, щоб не принести йому смуток і біль в його серце. Третє, що я хочу пороздумати, для чого він потрібний, страх Господній взагалі, для чого потрібний особисто для мене. Тут ми розглянули якби для Бога, чим він приємний, але що Біблія нам говорить, чим страх корисний, позитивний для мене в моєму особистому житті, що я маю від того, якщо я маю страх Господній. Приповісти Соломона, 19 розділ, 26 і 27 вірш пише так Соломон. У Господньому страху є сильна надія, і він пристановище дітям своїм. Страх Господній – криниця життя, щоб віддалитися від пасток смерті. Друзі, Соломон каже, у Господньому страхі сильна надія. Дійсно, коли ми маємо Господній страх, в нас є надія. Надія на вічне життя, друзі. Надія на те, що Він не оставить нас. Написано далі, і Він пристановище дітям своїм, що Він поможе нам, друзі, коли Він приют для дітей своїх. Що б не сталося в нашому житті, якісь випробування ті чи інші, друзі, але в Господньому страхі є сильна надія. Коли Бог навіть проводить нас через якісь випробування, коли ми в правильному положенні перед Богом, коли в нас є страх перед Господом, і Бог це знає, Бог це бачить, написано, у Господньому страхі сильна надія. Тобто ми маємо надію у своєму Господі, що Він нас не залишить і не оставить. 27-й страх Господній – криниця життя, щоб віддалитися від пасток смерти. Страх Господньому – криниця життя, щоб віддалитися від пасток смерти. Коли в людини є страх Господній, вона черпає оту силу у вічного життя. І Бог віддаляє нас від пасток смерти.
І ще одне місце хочу зачитати. Приповісті Соломона. Я вибачаю, це був 14 розділ, 26-27 вірш, а це 19 розділ, 23 віршом, також в приповістях Соломона. Соломон говорить, страх Господній веде до життя, і хто його має, той ситим ночує, і зло не досягне його. Тут так само Соломон говорить, що страх Господній веде до життя. Про яке життя Соломон говорить? Він мав життя на цій землі, друзі, але і ми маємо, але страх Господній веде нас до життя, тобто до вічного життя. І далі ми маємо, і хто його має, той ситим ночує. Друзі, хто має страх Господній, Бог обіцяє благословіння не тільки у вічному житті, але й живучи нам на цій землі, тимчасовій, Бог обіцяє свої благословіння. Він каже, хто має його, той ситим ночує, і зло не досягне його. Що зло, якщо ми маємо, друзі, страх Господній, то зло, яке оточує нас, воно не досягне. І ми будемо, якщо ми будемо в правильному положенні, якщо в нас дійсно буде страх перед Господом, то ми будемо, зло не досягне його. В Біблії багато є місць про страх Господній, який описується. В Біблії є багато мужів Божих, які мали страх Господній. І одного я хочу так привести коротко приклад. Пам'ятаєте життя Йосипа? Йосипа, який жив у батька, який був любимим сином свого батька, який ні в чому не нуждався, Бог його, батько його беріг, одежу, як пам'ятаєте, йому хорошу дав. І він жив в хороших умовах, але його брати по заздрості його продали в рабство. І проходив час, Йосип переживав великі випробування в своєму житті, Бог його випробовував, Бог його підготовлював. І коли пройшов час, і йому було нелегко там, але він був рабом у єгипетському краї, але пройшов час, і Бог його ставить другою людиною після фараона в управлінні тим краєм. І коли настав голод в тому краї, прийшли його брати просить хліба до єгипетського краю, і там був якраз управляючим Йосип. І коли брати його ще не впізнали, але він вже їх впізнав, друзі, то він хотів, якби, можливо, і споминав це, і хотів їх і помститися, але він їм сказав так, друзі: не бійтеся, бо я боюся Господа. Я не причиню вам зла, тому що я боюся Господа. І це його був, знаєте, як він боявся, це його був секрет того благословіння, якого він отримав в своєму житті, тому що він дійсно в своєму житті боявся Господа. В його житті були великі випробування, і він завжди говорив, що він боїться Господа.
Друзі, як ми можемо визначити, чи я особисто маю в своєму житті страх перед своїм Господом, страх перед тим, щоб йому не принести смуток? Ви знаєте, ми можемо перевірити себе, кожен себе не тут, в недільному служінні, на собранні, але навіть в повсякденному житті, в побуті, в труді, в роботі, якісь випробування, якісь питання постають. І чи ми можемо твердо сказати гріху ні, тому що я боюся Господа. І це дуже важливо, друзі, в своєму житті, щоб ми пильнували за цим, тому що останні часи йдуть, і написано, диявол ходить, як рикаючий лев, бажає кого пожерти. Друзі, він бажає пожерти не тих людей, які живуть законами цього світу, бо вони вже його під владою, але він бажає згубити тих дітей Божих, які підчиняються волі Божій, але не підчиняються йому. І він ходить, як рикаючий лев, бажає кого пожерти із дітей Божих, з народу святого, друзі. І ми повинні пильнувати, щоб ми твердо стояли в гріху і могли сказати ні, тому що я боюся Господа. Хай Бог нам допоможе в цьому питанні, щоб ми були тверді, і хай Бог нас укріпить, йому слава за це. Амінь. Помолимося. Дорогий святий вічний Господь, схиляючись перед Тобою, дякую Тебе за Твою любов, за милість, Господь, дякую за те, що Ти являєшся моїм батьком, Господь, який піклується про мене, Господь, який дає життя на цій землі, дає життя вічне, Господь. Дякую за те, що Ти проявив свою любов до мене, зійшов на цю грішну землю, Господь, за те, що Ти пролив свою кров невинну ради того, щоб я мав життя вічне з Тобою, Господь, допоможи любити Тебе великою любов'ю, Господь, допоможи в своєму житті боятися, не згрішати перед Тобою, Господь, щоб я, маючи, знаючи Твої заповіді, Господь, любив їх в своєму житті, Господь. Це велика відповідальність, коли я знаю Твої заповіді і не виконую, Господь. Прости, коли я поступаю, Господь, не по слову Твоєму, допоможи, щоб, Господь, я був завжди в близості з Тобою, Господь, щоб я жив по слову Твоєму, по заповідях Твоїх, Господь, щоб Твоє Слово було в моєму серці, в моєму житті, в ділах, в побуті, в повсякденному, Господь, щоб я звертав на це увагу, Господь, щоб я пильнував про це, Господь, щоб я міг твердо в своєму житті сказати гріху ні, тому що я боюся Тебе, боюсь причини прийти зло, Господь, збережи, Господь, нас в своєму житті, Господь, і бачиш ці тяжкі часи в цій нашій країні, Господь, допоможи і благослови кожну дитину, яка просить Тебе милості, Господь, і підтримки. Благослови наш подальший хід служіння, вічно живий Бог. Амінь.